Вітаю вас, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Тобто у нас на коляду рік почався. Зараз у нас є прекрасний час ще один раз продовжити святкування Нового року. І е, весь цей час дуже багато енергії, яка здійснює бажання. І я хочу вам дати сьогодні ось рунічна формула. І е, ці руни Інгуз, Дагаз і Вуньйо здійснюють бажання. Тобто це формула для здійснення бажань, яку я вам дарую від себе на Новий рік. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно взяти листок паперу, на ньому написати своє бажання, наприклад, синьою або бузковою ручкою, і потім червоним кольором поверх цього бажання малюєте Інгуз, Дагаз, Вуньйо. От. І можете окремо, наприклад, побажати Путлеру розвалу Р Ф, це само собою, це наше основне бажання. А для перемоги України, наприклад, на листку пишете, що бажаю я такий-то, такий-то, написати своє ім'я, щоб Україна в дві тисячі двадцять третьому році перемогла і розвалилася Р Ф. От, і здох там Путлер, наприклад. І поверх листка червоним маркером, чи фломастером, чи олівцем червоною фарбою малюєте руни Інгуз, Дагаз і Вуньйо. І залишаєте на магічному вівтарю вашої новорічної ялинки. Тобто кладете під ялинку, і хай він там лежить, зберігається, і в подальшому ви цей листочок зберігаєте з собою. Тільки не, не ховаєте в тумбочку, а десь хай лежить на видному місці, на підвіконні, там біля вазонів, на холодильнику вгорі. Головне, щоб він був не закритий, щоб на нього сонечко світло попадало. Потрапляло. Так. І можна, якщо ви е, написати будь-яке бажання, тобто на гроші, от, наприклад, взяв символ багатого роду, наприклад, щоб все, що хочете. Тобто ці руни запліднюють ваше бажання, розкручують його гармонійно і приносять радість, тобто здійснення. От. Ще раз вітаю вам з Новим роком. Незважаючи на те, що робиться в керівному складі країни, З С У, корупції, розкрадання і тому нераціональне використання ресурсів і саботажів і багато чого і зрад, ми все-таки працюємо на перемогу, проклинаємо русню, проклинаємо рософашистських окупантів, робимо ритуали на знищення. В Телеграмі я просто даю більше всього, тому що <laughs> YouTube таке не полюбляє таку інформацію правдиву, справедливу і відверту. Тому переходьте, підписуйтесь до мене на YouTube, на телеграм-канал, і там дуже багато є різних ритуалів. Ще раз вітаю вас з Новим роком і всіх благ вам.